Всім привіт, вітаю вас на каналі From Ukraine. Важливі новини Німеччини і світу. Отже, Євросоюз посилить прийом нових біженців. Які нові правила набудуть чинності та коли? Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, Європарламент схвалив новий закон про прийом біженців, і цього разу йдеться не про послаблення, а навпаки про посилення прийому певних категорій мігрантів. Депутати проголосували за ухвалення нових правил, але сам закон швидше за все набуде чинності наступного 2025 року. Отже, які зміни чекають на країни Європейського Союзу? Перше, буде посилений контроль на зовнішніх кордонах ЄС. Також буде посилена сама процедура прийому біженців. Тобто, коли цей новий закон набуде чинності, біженців перевірятимуть безпосередньо на кордоні Євросоюзу, а не всередині країни. Тобто, фактично, випадкові люди не зможуть потрапити до Німеччини чи до інших країн ЄС. Крім того, шукачі притулку з низькими шансами отримати цей самий притулок будуть затримані та поміщені до спеціальних центрів на термін до 12 тижнів. Звичайно, ця процедура має ускладнити мігрантам повторний в'їзд до інших країн ЄС. Цей закон також регулюватиме розподіл мігрантів між країнами Європейського Союзу, щоб не було такого поняття, що, наприклад, в Німеччині проживає 1 мільйон біженців, а в Польщі 500 тисяч. Також, якщо країна відмовиться від прийому біженців, то вона буде зобов'язана виплатити 20 тисяч євро за кожного мігранта. Тобто, які зміни ми бачимо з цих нових правил? Якщо раніше людині доводилось в'їжджати, наприклад, в Німеччину і в межах Німеччини подавати заяву на отримання статусу біженця, то тепер система розподілу та прийому біженців працюватиме зовсім по-іншому. Тобто людині ще на кордоні Європейського Союзу доведеться подати заяву на отримання статусу біженця, і тоді його розподілять в ту чи іншу країну. Тобто в нього вже не буде вибору самостійно вибирати країну для проживання, а сама система буде його розподіляти в ту чи іншу країну ЄС. Звичайно, це зменшить кількість мігрантів в Німеччині, а отже буде більш равномірний розподіл усіх нових біженців по Європейському Союзу. Взагалі цього року кількість біженців в Німеччині значно зменшилась порівняно з аналогічним періодом минулого року. Про це повідомила міністр внутрішніх справ Ненсі Фезер. Вона пов'язує це з прикордонним контролем. Йдемо далі, друзі. Росія планує диверсії по всій Європі. Європейські розвідслужби попередили свої уряди про загрозу актів саботажу і диверсій, організованих РФ по всьому європейському континенту. Тобто РФ почала активно планувати нанесення шкоди інфраструктурі Європи за допомогою вибухів або підпалів. При цьому можливі жертви серед мирного населення їх не турбують. Ми вже бачили диверсії РФ, наприклад, в Німеччині, коли був підпалений завод, який виготовляє зброю. Ідемо далі, друзі. Олаф Шольц нещодавно відвідав країни Балтії. Він зустрічався з прем'єр-міністрами цих країн.
І він заявив, що Німеччина буде захищати кожен дюйм НАТО. Він підтвердив трьом балтійським країнам надійну оборонну підтримку від ФРН. І останнє, друзі, новини з Сполучених Штатів. Перемога Трампа на виборах, на жаль, у Сполучених Штатах віщує кінець глобального Заходу, якщо це відбудеться, звичайно. Про це повідомляє видання Financial Times. Видання проаналізувало інтерв'ю Трампа для журналу The Time, в якому він обговорював свої плани після перемоги на виборах. Отже, в інтерв'ю Трамп торкнувся деяких питань, пов'язаних з Європою. Що він сказав? Він сказав, що Євросоюз жорсткий щодо нас у сфері торгівлі, вони не зацікавлені в наших автомобілях, не потребують наших продуктів, сільського господарства, вони не виявляють до нас жодного інтересу. Це одностороння вулиця. Те саме з НАТО. Вони дуже погано поводяться з нами. Вони не виконують свої зобов'язання щодо фінансування, зазначив Трамп. Аналітики видання вважають, що Трамп збере команду із європейських скептиків та явних противників Євросоюзу. Отже, друзі, як висновки, реальність полягає в тому, що другий термін Трампа, якщо це відбудеться, ймовірно ознаменує кінець ідеї Заходу як організуючої сили у світі. Це, звичайно, хороші новини для Путіна та погані для України. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. До зустрічі!